Всім доброго дня! Покажу свої клематиси на кінець березня. На дворі вже так сонячно, справжня весна. Я вирішила розкрити свої клематиси. Деякі мають ось уже такі паростки. Вкривати їх сильно не вкривала, але мульчувала перегноєм. Тепер мені завдання розгребти цю мульчу, звільнити основу корінця і вирвати все зілячко, зробити навкруг корінця порядочок. Всі свої клематиси, крім одного, я обрізаю сантиметрів 20-50 від землі. Колись на зиму я ці всі довгі пагони клематисів збирала, скручувала в купку і вкривала гарненько на зиму. Але потім помітила, якщо я обрізала одненький на пробу, він також в мене дуже гарно зацвів. Після того я кожного року обрізаю. Буває, що я обрізаю сходинками. Один пагін залишаю на метр, другий на 50 см, третій зовсім при землі обрізаю. Тоді зацвітають в різний час вони і ніби довше цвітуть. Тепер я підсиплю ось таким калійно-фосфорним добривом, у мене таке є. В ньому багато всяких мікроелементів є. Хоч і тут багато калію в цьому міндобриві, але я ж все рівно буду підсипати попіл. Клематис дуже любить попіл, він дякує за таке добриво. Він дуже не любить кислої землі, а попіл все-таки трошечки розкисляє ґрунт. Ось такий кущик клематису має бути на цьому місці. Яка його назва, я не знаю. Дуже вже давно він в мене зростає, цей клематис. Гарненько перемішаю цей попіл і добриво, яке я підсипала. Сапкою не сапаю, бо корінці клематиса підходять під самий верх, щоб не поранити. Ну і підсиплю трішечки, трішечки я взяла аміачний селітр для швидкого наростання зеленої маси. Міндобрива я не розчиняла в воді, в нас дуже зараз проходять дощі, так води забагато, клематис не любить застоїв води. Я вирішила підсипати сухим, все рівно сьогодні ж уже передають дощ на вечір. Все воно буде помаленьку розчинятися, аміачна селітра в першу чергу розчиниться, потім помаленьку калійно-фосфорне добриво розчиниться і буде допомагати для цвіту нашого клематиса. А це я гарненько мульчую перегноєм. І ось яку опору придумала для цього клематиса. Він знаходиться біля шиферини. То чоловік мені забив два стовпчики, в них набив цвяшки. І на ці цвяшки я зараз позатягую сіточку з правої сторони, потім зліва.
Клематис буде розростатися, затримується за сітку, зачіплюється, трошки я прив'язую його, розширяю по всій опорі. І так він заросте мені гарним таким кущиком на літо. І буде тут краса.
Переходимо до іншого кущика. Розкрию, тут більше я його вкрила навіть. Тут був один довгий пагін, є вже брунючки. Я його так і залишила цілим, не обрізала, бо не знаю, що це за сорт. Щось він в мене дуже слабенько росте. Зараз я його закріплю до сітки, щоб не зачепити його. І будемо прибирати, розмульчую всю мульчу. Я зазвичай під кожен кущик ціле відро перегною насипаю. Тут є, бачите, корінчики, є з землі, може розростеться цього року. Класно. От корінчик. О, і ще один пагінчик. Красота! Дивіться, як розрісся, далеко випустив. Молодчинка, я чекала. Взагалі клематиси дуже добре розростаються і у них дуже потужна коренева система. Це я посадила на цьому місці позаторік. Може, дасть Бог розростеться, має бути темно-синього кольору і цвіте трошки пізніше за всіх.
При посадці клематиси люблять дуже ситну землю. Можна вкинути в яму з відро перегною, відро компосту, ну і попіл обов'язково сипати в посадкову яму.
І дуже любить органічні підкормки клематис. Зараз я підсипала знову калійно-фосфорним добривом і попелом. Все це зараз гарненько перемішаю.
Підсиплю аміачної селітри, хай нарощує зеленої маси побільше. Він торік такий худенький в мене був. Перемішаю і, як зазвичай, мульчую перегноєм.
Гарненький шар вкладу. І підемо ще до однієї з моїх клематисів.
Це, по ідеї, кущик Вільде Ліон, якщо я не помиляюся, бо як я їх садила років 20 більше назад, тоді ще ніхто тої назви не знав,
передавали один другому, садили кому що подобалось. І не гралися в ті часи ми з тими клематисами, як зараз. І мульчуємо, і розмульчовуємо, і підсипаємо, і кормимо, і молочком поливаємо.
Ну, але і насправді вони ж потім віддячують своєю красою. Вони дійсно набагато гарніше цвітуть, якщо ми їх обробляємо, підкормлюємо. А молоком і справді я поливаю, розвожу з водою. У мене молоко є, надлишок молока є. Розвожу свої пеларгонії влітку в вазонах поливаю. І от ці теж клематиси люблять такі підкормочки. Тільки одне зауваження, що клематиси не люблять холодної води. Якщо їх поливати, треба теплою, ну як, літньою настояною водою на сонці. Це якщо засуха, а якщо йдуть дощі, то тоді проливати не потрібно. Небагато аміачної селітри і замульчовуємо так само перегноєм. Гарненько, гарненько. Тут в мене попалися, бачите, кущики рисів, не хочу викопувати, вони так гарно дружать разом. Кажуть, що в ногах клематиси треба садити якісь низькорослі, щоб притіняли їхні корінці. Не знаю, перший рік, як я їх посадила, я притіняла відрами. Да, було таке. А зараз вони гарненько в мене ростуть. Ну, ось такий кущ повинен бути. Сфотографую цього літа, побачимо, як буде цвісти. Все вам покажу. Ну, а на сьогодні в мене все. Гарного вам цвіту, гарних вам клематисів. Та ні, не все. Он радісну новину чоловік мені приніс. У нас 1000 підписників. Дякую, мої милі, мої хороші. Значить, недаром ми працюємо. Здоров'я вам і мирного неба!